Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, скільки тут насипалося листя. Випустила кози сюди. Воно вже скрізь сипеться. Ця шукає щось смачніше. Бачили, скільки листя. Якраз моїм дивкам їсти. І гусей вигнала. Ставочок наш. Білочка! Білочка! Бачите, опустила. Білочка! Буля, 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 ходи. Ходіте, мої дівчатка. На. Булька. Листки їдять не хочуть. Біжать, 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 біжать. Знаєте, щоб тако ходив, де їм опускав, то вони весь час їли б. З ними треба ходити, тоді вони пасуться. Гуси не хочуть йти на річку. Я їх нагодувала, вода, ховають дзьоби, буде холодно. Ну, знаєте, в нас же і так холодно. Почала випускати козу цю так, не прив'язуючи, знаєте, і молока побільшало. Сіно їдять, гарбузи почали їсти. А то не їли, нічого не їли. Мої дівчата пасуться.
Ось такі мої дівочки. Тут мене можна пастися цілий день. Вони ж лінуються. О, назад пішла. Ця то ще, може, за мною піде. Там, мабуть, вкусніше. Бачите, кози за рікою. Отут річка в нас. Зробив. І за річкою кози. О, козочка за річкою. Перевозять їх на той бік, і вони там пасуться. А мої отут. Моя отут. І отут. О, бачите? О, він тут. Отут. Отут. А як це? О, о, коза. Тут коза стоїть. <laughs> Якось зараз від них втекти. Іди сюди. Білка, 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 білка. Іди сюди. Булечка. Ходи сюди, ходи. Ходи. Ходи сюди. Ця йде слідом за мною. Ця сируха слідом йде. Білочка, іди сюди. Ходи. Білочка. Білка, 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 білка. Тут їсти, щоб тільки вони їли.
О, вилізла, йде. Дивіться, вже ж їсти, що хочете. І як хочете. І буде тупати, тупати. Чи б'ється ж, га? Малею. Як випускаєш кози, то лучше. Вони що хочуть, те їдять. А як прив'язуєш, то вже би на одному місці. А так вона що хоче, те їсть. Так у нас сьогодні погода така не дуже важна. Так, холоднувато. Ми сьогодні вдома, по гриби не йшли. О, тут скільки всього. Подивіться, скільки їсти, щоб тільки вони їли. Бачили? Ще ж козям можна їсти, їсти, їсти. А то не корова, що вона таке не буде їсти. М'яту не хотіли їсти, зараз поруч все подрати. Мої красавиці. Я стою, вони їдять. Я зараз додому, бігом за мною побіжать. Ой, я не знаю, що це таке.
Хай випасвають, да буде трохи. Дальше кролям піду давати. Якось втечу від них, бо я зараз додому, вони за мною побіжать. Зараз буду якось помаленьку втікати. Бачите, кропиву тільки суху їдять, а таку не їдять. Бачили, скільки вам смакоття мама дала? От козейка й не пішла. Стоїть. О. М'яту не дуже їдять, ну їдять. Булечка моя. Зараз підемо годувати кроликів.